Добрий день, шановні журі та учасники. Я Потапова Вікторія, вихованка гуртка ка зе Центр туризму «Узор», учениця Запорізької гімназії номер шість. Моя тема – хустки як елемент одягу жінок півдня України. Зацікавилася саме хустками, бо в Європі і центральних областях України це теж стало певним чином мейнстрімом. Тому, опрацювавши держархівні та бібліотечні дані, побувавши у музеях та світлицях шкіл, також провівши інтерв'ю, я прийшла до таких висновків, що українські землі славляться своєю неповторністю та різноманіттям традицій, що дотримується народ протягом багатьох століть. Однією з таких важливих традицій є, а вже ж, носіння хустки. Е, у комплексах українського костюму вбрання голови посідає особливе місце. Хустка – це досить широко розповсюджена по всій території України квадратна або прямокутне, традиційне жіноче вбрання голови. Українські жінки як у сиву давнину, так у двадцятому столітті з особливою почестю ставились до хусток. Хустки носили також взимку, зимові хустки були довші та тепліші за рахунок додавання вовни. Їх могли одягати поверх юбки у самі люті морозі. Вдягали хустку опинатку, вона була дуже велика, майже получилася по землі. Її не пов'язували, бо це було неможливо. Тому такий головний убор накидали зверху, і вона прикривала плечі, голову, груди і спину. Також великими хустками вкривали дітей, що свідчить про функціональність такої речі у господарстві. У різних регіонах України були різні хустки, та їхні назви відрізнялися один від одного. З часом актуальність та значення візерунка теж змінювались. Під час вивчення питання українських хусток на українських землях авторка виявила ряд спільних тенденцій на всіх територіях, але за рахунок багаторічного впливу ряду факторів на кожній з окремо взятих територій можна помітити характерні відмінності, зокрема на півдні України. Вбрання голови українських жінок, не дивлячись на свою ніби однотипність, що формувалась під впливом багаторічних традицій, мають і локальні відмінності. Для прикладу, Запорізький край відзначався розмаїттям народностей, проживаючих на території нашого краю. Більшість населення складали звичайно українці та меноніти, а саме розмаїття населення додавали переселенці з інших країн – великороси, німці, колоністи, греки, албанці, валахи, молдавани, болгари, серби, поляки та євреї-колоністи. Оскільки за хусткою було прикріплене магічно-обрядове значення, то жестом подарунку можна було виразити свої почуття та переживання. Наприклад, війни в Україні були досить часто причиною розлуки юних закоханих. Коли хлопця забирали на війну, дівчина перед розлученням дарувала коханому хустку на знак любові та вірності. На жаль, війна часто не щадила юних козаків у випадку, коли смерть спіткала парубка у дорозі або бою.
З козаком прощались та покривали його обличчя тією самою хусткою, що подарувала йому колись дівчина перед розлукою. Було дуже багато варіантів носіння хустки. За причиною багатої народної термінології можна було зустрічати також такі назви варіантів носіння по-молодицьки, за махрами, в калач та інші. Способів та було багато, але найстародавнішим вважається класичне обмотування хусткою всієї голови. Такий спосіб дещо схожий на класичний варіант пов'язування намітки. Хустка також могла пропускатися під шию, таким чином залишалося відкрите тільки обличчя. Але найчастіше хусткою просто обмотували всю голову. На Дніпропетровщині носили дуже різноманітні хустки, як в інших регіонах були теплі хустки у клітинку, не дуже великі, але накидалися на голову, спадали на спину. Революційні хустки були не такі яскраві, часто чорного кольору та простим, але з вишитим квітчастим орнаментом, іноді з бахромою. Давні хустки були однотонні, монахині носили усе темне. Тому на голову теж вдягалася темна велика хустка, та прикрасою хустки могли бути тороки. Такі хустки з півдня були дуже великі, по коліна або нижче. На півдні Лівобережжя та Причорномор'я українки пов'язували голову таким чином, складаючи хустку у вузьку, у вузьку смугу. Така тенденція була поширена в інших слов'янських народів. Взимку ця смуга пов'язувалась поверх теплою іншою хустиною, а влітку легенькою. Кінці зав'язувалися на потилиці або підборідді. Також дівчата півдня любили авторські способи пов'язування. І тема хусток тісно переплітається насамперед з темою українських народних обрядових традицій. Тому, вивчаючи тему української хустки, ми можемо прослідкувати не тільки тенденції розвитку технологій, що використовувалися в процесі виготовлення головного убору, а ще взаємоплив різних народів на культурні тенденції один одного, вплив урбанізації на культурні традиції, а також особливості народного менталітету. Дякую за увагу, усе буде добре.